Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас із Боско Арени. Вже в шосте. Номер другий Юрій Кульматицький, номер двадцять вісім Олег Замчала, номер тринадцять Олег Романів. Зараз простріл, момент! Забиває Сергій Тригубець. Робить рахунок у цій зустрічі Сергій Тригубець. один нуль на користь команди. У складі. Момент, який не забиває Мостиська у цій ситуації. У складі еф ка Мостиська дія. Пробиває Матес, непоганий момент. Передача зараз Шафранський з м'ячем. Тарасович забиває два нуль. Я хочу вам сказати, що якось дуже просто сьогодні Галицька здоба забиває. Перехоплення. Гірний. Вихід два один. Зараз передача Люблінський. Пробиває Люблінський на місці. І залишається при своїй думці. Передача. Зараз момент, який пробиває. Восьми, так, звісно ж, було дуже важко поборотися за тільки завершення першого тайму залишається трішки більше. Момент зараз який пробиває Шафранський. Деда. Деда у підкаті зараз діяв. Тригубець, Шафранський. Максимально досвідчена пара. Зараз подивіться, який класний гол розігрує. Сергій Шафранський забиває. три нуль рахунок у цьому поєдинку стає. Писько. Писько, передача зараз! Саматес. Кульматицький. Удар по воротах зараз від командою старту сезону. Але, ну, при всій повазі. Передача, подивіться, який момент. два один вихід. Люблінський, передача забиває. Забиває Сергій Тригубець. Дубль оформлює Сергій Тригубець у сьогоднішньому. Деда виборює сферу Деда. Бореться зараз Деда. Подивіться, який момент для команди суперника. Ось так от. Не обов'язковий такий от момент. Гірний, Гірний просувається вперед. Подивіться, що витворяє. Гірний пробиває, забиває. Забиває все-таки Гірний. п'ять нуль рахунок у цьому протистоянні. Всіма правдами неправдами.
Невдала передача. Кульматицький може бути небезпечно. Кульматицький перед собою Марохняк. Чи буде хтось на добиванні? Не буде. У тому, чи логічно, чи нелогічно завершилося це протистояння. Не було момент, який забиває. Забиває Андрій Матес. один п'ять. Ну, принаймні не в суху. Вже все-таки свій гол престижу команда Мостиська. До речі, коментарів у нас зовсім мало. Момент зараз. Порожні ворота забиває Тригубець. шість один. Хет-трик від Сергія Тригубця. Тригубець. Тригубець зараз, подивіться, що витворяє.